12 серпня у дитячому таборі «Чайка» хмельницькі рятувальники провели змагання «Життя в безпеці». Відпочиваючих розділили на кілька команд у двох вікових категоріях. Старші, а це учні 7-11 класів, виконували бойове розгортання пожежного автомобіля, змагалися у розбиранні та збиранні автомату Калашникова, стріляли по мішенях. Молодші долали заболочені місцевості острівцями за допомогою жердин, збирали їстівні гриби, складали тривожну валізу.
Показано практичні дії особового складу під час гасіння пожеж, надання першої медичної допомоги, а також поведінка під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Окрім практичних навичок, із дітьми вкотре повторили правила безпеки.
Не можна, ну, різні незнайомі предмети брати, підходити близько до них, і, ну, обережно з собаками бути.
Правила протипожежної безпеки у таборі вивчають щороку. Проте лише цьогоріч до заходу долучилися прикордонники, воїни-афганці та учасники АТО.
Популяризація професії рятувальника та майбутнього воїна. Будемо планувати на слідуючий рік, щоб воно було забите в програму проведення цих навчань, виділялись відповідні кошти на проведення цих навчань. І постаралися не тільки в одній зміні, а буде там 3 чи 4 зміни в таборі «Чайка». Ми кожну зміну будемо з кожну зміну проводити такі навчання.
По закінченню змагань відпочиваючі не лише отримали нові знання, а й подарунки та грамоти. Їх вручили переможцям.